Слава нації, вітаю на каналі Добрий Рембат, в ефірі я Сашко Добрий. Зараз спробую вам показати нюанс, чому, просто може рук забразнути, так? Нюанс важливий насправді. Чому у мене на муфті натягування ролика пасків приводу компресорного вузла БМП, там на попередньому відео можна бачити, там криво стоїть шпилька в муфті. І реально муфта, ну, на півтора виточках згори і знизу. Це, звісно, сумненько. Я не міг зрозуміти, так, ну, на перший погляд, з чого це така кривизна, з чого це такий неприродній сумний стан. Аж коли я розпустив з'єднання, то я побачив неспівосність цих шпильок. І ви можете бачити, що хтось, хто тут був до мене, він нас нашарашив отут шайб, як не в себе, з одного боку. І зафіксував нижню частину не співосну з верхньою. І силою засилував туди. От, розумієте? Тобто, отак от, не знаю, як чи показує камеру, але воно отак іде не в вісь, іде в натяг і силою з'єднання. Отут треба десь так на око трійку шайб переставити звідси сюди. Зараз я це зроблю. От, і оцей болт, он, дивіться, тут вільна гайка. Взагалі дивом, чесно кажучи, не відпала. Оце треба замінити на штифт, на палець зі шплінтом. Я одразу його зніму і буду їхати сьогодні повз токаря по справах. Заїду, попрошу мені зробити штифт підходящий, пальчик. Належний, якісний, гарний. От, бо так справи не робляться. Все, пильнуйте ці всі елементи, вони важливі для роботи машини і для нашої перемоги. Працюємо і пам'ятаємо, що наша українофілія недостатня.